Різдвяне послання предстоятеля Української православної церкви, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, архіпастирям, пастирям, чернецтву і всім вірним чадам Української православної церкви. Христос рождається! Славте! Христос з небес! Зустрічайте! Співайте Господеві, вся земля! Цими святими словами сердечно поздоровляю всіх вас, боголюбиві архіпастирі і пастирі, благочестиві іноки та інокині, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Спасителя нашого і Бога Господа Ісуса Христа. На превеликий жаль, і цьогорічне свято Різдва Христового ми зустрічаємо під гул смертельних пострілів, якими вороги нищать нашу землю і наш народ. Крім цієї скорботи, ми страждаємо ще від внутрішньої ворожнечі, яка на релігійному ґрунті розпалюється всередині нашого народу. Всяка ворожнеча внутрішня і зовнішня має один ефект, одну дію. Вона ослабляє і нищить нас. Але ми мужньо стоїмо, захищаємо свою землю і любов'ю свідчимо про свою християнську гідність і честь. Ми молимось Богу з глибокою надією, що Господь зглянеться на нас і спасе нас від ворогів наших, і захистить від тих, що повстали на нас. Ніякі обставини не можуть нас відлучити від любові Божої. Тому сьогодні ми піднімаємо свої розумні очі до неба і радісно святкуємо Різдво Христове. Різдво Христове – це свято миру і Божого благовоління. Різдво Христове – це велика тайна пришестя у світ Бога у плоті. Різдво Христове – це втілення божественної любові, яка прихилила небо до землі. Святитель Григорій Неокесарійський називає Різдво Христове новим чудом, у якому ветхий днями Бог зробився младенцем, щоб людей зробити Божими дітьми.
А преподобний Єфрем Сирін говорить, що в Різдві Христовому Божество поклало на себе печатку людини, щоб людину прикрасити печаткою Божества. Цей же преподобний, розмірковуючи про нашу праматір Єву і про Пресвяту Діву Марію, говорить, що Єва народила вбивцю, а Пресвята Діва Марія народила життєдавця. Єва народила того, хто пролив кров брата свого, а Пресвята Діва Марія народила того, хто пролив свою кров заради братів своїх. Скільки добра, світла, теплоти і божественної любові зійшло на землю в благословенну Вифлеємську ніч, людський розум осягнути не може. Цього не можуть осягнути навіть святі ангели, які в благословенну різдвяну ніч з'явилися вифлеємським пастушкам і сповістили, що нині у Вифлеємі, у місті Давидовому, народився Спаситель, котрий є Христос Господь. Пастушки, перші з усіх земнородних, прийшли у Вифлеємську печеру і поклонились Богомладенцю Христу, розповівши Божій Матері і старцю Йосифу про все, що сповістив їм ангел. У цей же перший день Христового Різдва до Вифлеємської печери прийшли три мудреці, волхви зі сходу. Їм з'явилася чудесна зірка і привела їх до новонародженого Богомладенця Христа. Волхви поклонились Богомладенцю і принесли йому пророчі дари – золото, ладан і смирну. Яка дивна божественна любов до нас, грішних людей! Син Божий тільки народжується і вже кличе до себе все людство. Святі ангели, які з'явились вифлеємським пастушкам, стверджує преподобний Єфрем Сирін, це знамення, через яке Богомладенець Христос запрошує до себе іудейський народ. А чудесна зірка, яка з'явилась східним царям, це знамення, через яке Господь запрошує до себе все людство. І сьогодні, коли від Різдва Христового минуло понад 2000 років, Господь і Спаситель наш Ісус Христос знову кличе до себе кожного із нас.
Під час земного життя кожна людина проходить випробування, в яких вона складає духовний іспит своєї гідності. Серед життєвих труднощів і випробувань кожен із нас має засвідчити свою розумну любов до Бога, свого Творця і Промислителя, і до людей, які є носителями образу вічного Бога. Людина, яка серед випробувань і труднощів не губить своєї розумної любові до Бога і ближнього, цим свідчить, що вона йде до Бога і хоче бути причасницею спасительного торжества, яке предвічний Бог улаштував для нас через своє Різдво, і до якого Господь запрошує нас: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Дехто вважає, що мир і спокій душі можна досягнути багатством, розвагами та людською славою. Як правило, такі люди намагаються всіма правдами і неправдами накопичувати багатство і оточувати себе людською славою в надії, що в цьому вони знайдуть душевний мир і щастя. І яка трагедія буває, коли людина помічає, що вона, здобувши багатство і славу, душевного миру і щастя не досягнула. Адже душевний мир і щастя – це дар Божий, який не залежить ні від багатства, ні від слави. Блаженна та людина, яка змогла це зрозуміти і яка, як блудний син, має мужність встати і повернутися в отчий дім. Душа кожної людини прагне молитви, покаяння, смирення і любові, яка засвідчується добрими ділами. І ті люди, які наповнюють свою душу молитвою і діючою любов'ю, незалежно від того, чи вони багаті, чи бідні, чи вони відомі і славні, чи малопримітні, насолоджуються щастям і миром, який приніс на землю Богомладенець Христос, і який оспівували в різдвяну ніч святі ангели. Слава у вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Ще раз щиро вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, зі святом Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Бажаю всім миру, щастя, здоров'я і спасіння, щоб усі ми стали достойними причасниками Спасительного Божественного торжества, яке подарував нам Богомладенець Господь наш Ісус Христос, якому від нас слава, честь і поклоніння навіки. Амінь. Нехай Господь благословить миром нашу українську землю і увесь світ. З Різдвом Христовим! Смиренний Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Різдво Христове, 2024 рік, місто Київ. З праздником!